Шановні батьки, я ваша нова голова батьківського комітету. Мене звати Інна, і тепер я головна в цьому дурдомі. В цьому дуже привітному і згуртованому колективі. Сподіваюся, наша співпраця пройде легко. Хочу попередити, що кожна, хто буде вимагати чеки, одразу йде в піз... Йде в підрозділ фінансів нашого комітету. Одразу починає сама з усіма цими зборами, підрахунками і іншими питаннями. Їб... Вибачте, щось з інтернетом. З цим питанням, я думаю, зрозуміли. Також хочу попередити, що ті, кому не сподобається вибір подарунків для учнів або вчителів, одразу йдуть нахуй. Йдуть на художні курси для покращення смаку, для того, щоб або пропонувати кращі ідеї, або більше не ставити таких запитань. І на сам кінець скажу, що ті, хто будуть казати, чому щось коштувало так дорого, їм особисто я дам Я дам їм таку можливість займатися закупівлями і витрачати на це свій власний вільний час.